Кожен раз, коли до нас прилітав гелікоптер, всі казали про те, що простих людей вертольотами в Україні не возять. Ішов, значить, після підпитку чоловік, його там десь збила автівка, і прилетів вертоліт, його завантажили і привезли до нас в лікарню. Знаєш, від нього так тхнуло, що це точно був не ВІП-пацієнт. Люди не вірять досі, що щось може бути в державі просто для людей. А це правда, це історія про людей і для людей.
Вітаю! З вами Анастасія Іванцова з Vox Україна, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. І з нами в студії зараз Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова та керівниця проєкту «Незламні». Вітаю, Ірино!
Добрий день.
Я сподіваюся, що сьогодні ми з вами поговоримо якнайбільше про міфи та стереотипи, які можуть існувати в Україні, про реабілітацію, про протезування людей, які постраждали від російсько-української війни нині. Але з самого початку хочу запитати, коли взагалі сам центр «Незламні» запрацював і скільки людей за цей час ви вже встигли реабілітувати або протезувати?
Ми говоримо про те, що ми надаємо допомогу пораненим від війни. Щойно до нас був доправлений перший такий поранений, це перші дні великого вторгнення, Великої війни. І, власне, далі це був обстріл Новояворіва, полігона, коли до нас одночасно 100 бійців потрапило, і ми надавали їм допомогу. Це були дуже важкі критичні пацієнти. З того моменту ми почали активно працювати з наданням допомоги саме пацієнтам з воєнною травмою. Офіційно цей проєкт ми презентували в червні минулого року. Можемо говорити, що за час Великої війни ми в центрі «Незламні» надали допомогу 15 тисячам поранених, з них більше 350 дітей. І також за цей час, так само в нашому першому медоб'єднанні, зокрема в центрі «Незламні», допомогу отримали 150 тисяч переселенців.
Центр «Незламні» – це взагалі що? Як він виник? На основі чого? Хто там зараз працює?
Ви знаєте, це найчастіше питання, яке ми чуємо від, зокрема, міжнародних партнерів, які приїжджають в Україну, щось чули про нас, багато чули, але не розуміють, як це працює. Запитують, ви приватний заклад? Ми кажемо, ні, центр «Незламні» – це частина великої комунальної лікарні першого медоб'єднання Львова. Перше медоб'єднання Львова – це найбільша медустанова України, яка включає в себе три лікарні, дві дорослі, одну дитячу і пологовий будинок.
І також іще два реабілітаційні корпуси. І, власне, ми маємо понад 4 тисячі співробітників, понад тисяча з яких лікарі. І коли почалася велика війна, ми зрозуміли, що ми будемо приймати людей, які поранені внаслідок війни, і що нам треба повністю перелаштуватися і почати надавати їм допомогу, розвинути ті напрямки, які ми раніше не мали, наприклад, реконструктивна хірургія, протезування, психологічна реабілітація, посилити фізичну реабілітацію. І таким чином, користуючись, враховуючи ці всі напрямки, і виник проект «Незламні». Але ми говоримо про те, що це не приватний центр, це не якась структура, яка діє окремо. Це частинка комунального медичного закладу. Люди, які працюють в центрі «Незламні», це працівники комунальної лікарні. Я є директоркою з розвитку комунальної лікарні і паралельно працюю в проєкті «Незламні». І, власне, мене запитують, а як диференціювати? Тобто є якийсь хірург, він працює у відділенні хірургії. Так, він працює у відділенні хірургії першого медоб'єднання Львова. Але якщо цей хірург прооперував військового, ми кажемо, що йому допомогли в межах проєкту «Незламні», в центрі «Незламні». Якщо ми говоримо про сам центр, як от якась будівля, то ми цього року в квітні відкрили корпус реабілітаційний центру «Незламні». Це така була стара, жахлива, семиповерхова поліклініка з обдертими стінами. За 3 місяці з допомогою наших міжнародних партнерів ми її відновили, поставили і київські меблі туди, класне реабілітаційне обладнання і сполучили цей корпус із головним корпусом лікарні мостом скляним. Кажемо, що він красивіший, ніж скляний міст у Києві. І власне, от якщо говорити про таке фізичне, то це цей корпус.
Я зрозуміла. Тоді мені здається, що в Україні існує певна недовіра загалом до медичної системи і зазвичай до комунальної медичної системи, тому що дуже довгий час до медичної реформи це були достатньо не надто красиві і часто корумповані структури. Чи стикались ви з якимись стереотипами, що якщо це комунальне, це значить погане, якщо це комунальне, це значить неякісне? І якщо так, то як ви працюєте взагалі з цими шкідливими стереотипами?
Ви знаєте, звісно, коли люди до нас приходять, особливо зараз, і дивляться на рівень надання медичної допомоги, на класні комфортні палати, на фантастичні операційні із найкрутішим обладнанням, яке є в найкращих клініках світу, люди кажуть, невже так може виглядати державна медицина? Невже так може виглядати комунальна лікарня? Дивіться, лікарня Святого Пантелеймона, я її називаю серцем першого медоб'єднання, тому що, по суті, це донедавна була лікарня швидкої допомоги, і в неї спочатку прийшла команда, в якій я працюю зараз на чолі з Олегом Самчуком. І, власне, а тоді до цього медзакладу доєднали інші медичні заклади Львова і зробили медичне об'єднання. І коли ця лікарня в народі називалася Трупарнею, тому що це там район Топольної у Львові, і я сама не львів'янка, але львів'яни говорять, що раніше, коли приїжджала швидка по когось, людина казала тільки не на Топольну. Ну, тому що було зрозуміло, що умови зовсім не ті, можливості не ті. І, звісно, там були класні фахові лікарі, але для того, аби лікар міг добре робити свою роботу, йому потрібна команда, і ця команда включає в себе класну реанімацію, класних медичних сестер, так, різних суміжних спеціалістів і умови. От тих умов не було. І коли ми приходили робити операцію, трансплантацію серця, одні з перших, і коли дивилися на стелю і бачили, знаєте, як там штукатурка відлущується, просто був страх того, що щось там згори впаде. Це все в минулому. І це про подолання ось цього міфу і стереотипу, що якщо комунальна лікарня, якщо державна медицина, це щось на рівні там плінтуса, тому що державне, комунальне може бути класним, якщо туди приходять працювати мотивовані люди, які люблять медицину, які працюють там не заради свого збагачення, а заради розвитку того місця, де вони працюють, то це зовсім інакше виглядає. Коли лікар не заїжджає на Порші в лікарню і не заходить в кабінет обдертий, а коли у нього класне робоче місце, коли у нього в відділенні класні палати, комфортні, зручні, коли пацієнт там почувається добре і коли він розуміє, що якщо з ним щось станеться, йому допоможуть, його врятують, і знову ж таки, ще би він за це нічого і не заплатить. Це те, що має бути.
Власне, такий результат роботи і самого медоб'єднання, і проєкту «Незламні». Чи є це там частково результатом медичної реформи і те, що тепер на місцях можуть управляти грошима?
Звісно.
Як взагалі починався цей шлях?
Звісно, дивіться, це правда, нам це допомогла зробити медична реформа, тому що лікарні почали мати можливість розвиватися, так, змінювати структури, наймати людей, платити зарплати людям згідно від, мати можливість нараховувати якісь премії згідно із результатів, які показує відділення, так, надавати платні медичні послуги.
І, власне, ми більш стали самостійними і гнучкими в своїй політиці. Ми перестали чекати про те, що є державне фінансування, і от працюємо ми або не працюємо, ми отримаємо однакову суму грошей там на кількість ліжок, які в нас стоять. Ми почали розуміти, що нам вигідніше розвивати, в що нам краще вкладатися, щоб лікарня почала заробляти гроші, залучати кошти, зокрема, заробляти гроші в держави, тому що ми працюємо із Національною службою здоров'я, надаємо медичні послуги по співпраці з державою, що більше ми медичних послуг надамо, то більше нам держава заплатить. Ми почали активно комунікувати з пацієнтами з усієї України, і до нас приїжджають з усіх областей України на різні види лікування, тому що гроші йдуть за пацієнтом. І, власне, це правда можливість медичної реформи для Львова. Це почалося з того, що Олег Самчук, який раніше в Ковелі очолював МТМО, там відбулася перша за 15 років трансплантація серця, і тоді вся Україна про це заговорила. Переїхав працювати у Львів, його запросив Андрій Садовий на цю посаду. Він приїхав в лікарню, яка була просто там, як ми говоримо, зґвалтована, тому що на рахунку було 10 тисяч гривень, обдерті стіни, старе обладнання. І зараз ця лікарня зразкова для всієї України, бо він привів класних мотивованих людей, які підсилили команду цієї лікарні. І, власне, зокрема, нам в цьому допомогла трансплантація, яка активно у нас розвивалась. І це іще про один стереотип, знаєте, в Україні говорили, що тільки там лікар, який вчився за кордоном дуже довго, значить, який там був в Китаї, десь в Японії на навчаннях, в Сполучених Штатах, от тільки там кілька людей в Україні можуть пересаджувати органи. А тут прийшла команда молодих, класних, мотивованих. Наш центр трансплантології очолює Максим Овечко, якому 29 років. Він найстарший в своїй команді, і ця команда робить найбільше трансплантацій органів в Україні.
Це неймовірний просто результат. Але от мені в контексті всього цього згадався один стереотип, який я кілька разів особисто чула про центр «Незламні». От, типу, якщо там все так класно, то туди можна потрапити тільки своїм, тільки по блату, тільки якщо ти там хтось когось знає. Тому, якщо людина хоче потрапити до вас на трансплантацію, на реабілітацію або на будь-яке інше лікування, як їй взагалі потрапити незламні? Як відбувається оце розподілення? Хто йде в цю лікарню, а хто в якусь іншу?
Розказую. Якщо ми говоримо про трансплантацію, то трансплантація – це перше медоб'єднання Львова, це не центр «Незламні». Ну, але, якби центр «Незламні» – це теж перше медоб'єднання Львова, так? Дивіться, Виведіть на екран номер 0800 333 003. Це наш кол-центр. І за цим номером телефона можна звертатися по медичну допомогу до нас. Те, що стосується трансплантації, там взагалі все ідеально, легко і просто. Телефонуєте, звертаєтеся, контакт передають нашим трансплантологам, вони з трансплант-координатором, вони зв'язуються, людина приїжджає на огляд, здає аналізи і потрапляє в список очікування. Якщо у людини є рідні, які можуть бути донорами для неї, це трансплантація нирки чи частини печінки, то ми абсолютно швидко і легко робимо таку операцію, тому що там донора не треба чекати посмертного. Якщо ні, то людина перебуває в списку очікування, і у випадку, якщо знаходиться донор, який підходить цій людині, якщо система, єдина інформаційна система трансплантації обирає цю людину, відбувається трансплантація. Що важливо, жодної копійки пацієнти в Україні за трансплантацію органів не платять, тому це все відбувається абсолютно безоплатно для пацієнта. Це дуже круто. Те, що стосується ось цього стереотипу, так, що до нас не можна потрапити. Дивіться, хто є наші пацієнти? Найчастіше нашими пацієнтами є військові, яких до нас доправляють евакуаційними потягами, каретами швидких, ті, яких переводять з інших медичних закладів. Тобто, і про які кошти може йти мова, якщо ми отримуємо перелік пацієнтів, які до нас потраплять з евакуаційного потяга, наші швидкі їх забирають, екстренки швидкі привозять до нас в лікарню, і все це у нас наш уже пацієнт. Звісно, в центрі «Незламні» є дві черги. Одна черга – це внутрішня, і друга – це зовнішня. Що означає внутрішня черга? Це от якраз ті пацієнти, які до нас потрапляють по евакуації, наприклад, ті, які потрапляють спершу в хірургію, там, наприклад, в травму, а потім вони йдуть на протезування і на реабілітацію в сам ось цей реабілітаційний корпус. І зрозуміло, що в пріоритеті тих, хто потрапить уже в реабілітаційний корпус, є ті пацієнти, які перебувають в інших відділеннях, і туди їх просто переводять з одного відділення в друге. Знову ж таки, абсолютно безоплатно, ніхто ні за що нічого не платить. Звісно, а є зовнішня черга, коли люди до нас телефонують, звертаються і просять взяти їх на реабілітацію. Власне, тільки звільняється місце в реабілітаційному центрі, а ми знаємо, що по реабілітаційному пакету у нас в рік є можливість за державні кошти мати 2 курси реабілітації, це від 2 до 3 тижнів. І, власне, тільки один пацієнт вибуває, ми запрошуємо іншого. Так само у нас є список на протезування, і координаторка телефонує цим пацієнтам, домовляється про огляд мультидисциплінарної команди, каже, які документи їм треба зібрати, і потім цей пацієнт приїжджає і його протезують.
Це надзвичайно цікаво все. І мені тепер цікаво, чи існували якісь на вашій пам'яті ворожі, наприклад, російські або якісь будь-які інші дезінформаційні кампанії проти першого медоб'єднання або проти центру «Незламні», які вам довелося командою комунікаційною долати, щоб показати, як ви насправді працюєте.
Ви знаєте, насправді, на щастя, ні. На щастя, російська пропаганда не говорила про нас, і ми не траплялися їм на очі. І слава Богу, я скажу, <laughs> тому що вони говорять про трансплантацію органів, що в Україні вбивають людей, там десь потрошать, там, і таким чином ми розуміємо, що чорна трансплантологія там, про наших військових, наші операції не говорили, і слава Богу, що не говорили.
Чорна трансплантологія і ось це все.
Знаєте, ми не хочемо бути для них помітними надто.
З вашого досвіду, як взагалі читачам новин або будь-яким людям, які чують якусь інформацію про вас, як їм зберігати голову холодною, якщо вони чують якісь емоційні новини? Наприклад, комусь не захотіли робити трансплантацію, хтось не потрапив в лікарню, хоча він дзвонив там, хтось хотів пересадку, а його не взяли. От що робити, як людям реагувати, як їм перевірити цю інформацію, щоб не вестись там на потенційні емоційні заголовки або фейки, або дезінформацію?
Та телефонувати до нас на кол-центр, запитувати, писати в наші соцмережі, ми активно там відповідаємо. В принципі, я хочу сказати, на щастя, от немає негативу від людей, правда, знаєте, є негатив, ми чуємо зараз про те, як військові проходять ВЛК і МСЕКи, да? Там дійсно просто пекло. На щастя, в нас в лікарні є ВЛК наша для пацієнтів. І от коли наші пацієнти проходять ВЛК в межах перебування в лікарні, то виходить, що вони не мусять збирати якісь довідки, шукати, де його відсканувати, роздрукувати. Так? Вони ж просто приходять до лікарів, яких є в електронній системі всі їхні документи, і таким чином теж намагаємося спрощувати. Важливо просто у кожній ситуації, не те, що стосується медицини чи ще чогось, а просто бути критичним, мислити критично і аналізувати. От подивились нашу сторінку, подивилися цих пацієнтів, знаєте, звичайні ж люди. І дуже важливо, дуже важливо завжди мислення застосовувати. Ви знаєте, про якісь стереотипи, фейки згадалося ще до повномасштабного вторгнення. Ми були тією лікарнею, яка першою війшла в пілот із аеромедичної евакуації. І от до нас перший гелікоптер із пацієнтом із Турки, тоді з жінкою з інсультом прилетів, бабуся там їй за 70 років. І одразу після цього з'явилися ці всі дописи, коментарі про те, що цікаво, чия ж вона бабуся.
що її до вас гелікоптером відправили. Потім, значить, ще когось. І кожен раз, коли до нас прилітав гелікоптер, всі казали про те, що простих людей вертольотами в Україні не возять. Чия вона бабуся, дідусь, хто там кому заплатив. І абсолютно комічна була історія, коли, а справа в тому, що пілотний проєкт, він затягнувся з початком, і треба було до кінця року максимально використати можливість налітати і проявити себе, щоб в наступному році цей пілотний проєкт міг далі функціонувати. І тому хапалися за пацієнтів і там швидко до нас доправляли. І якось привезли до нас волоцюгу. Ішов, значить, після підпитку чоловік, його там десь збила автівка, і прилетів вертоліт, його завантажили і привезли до нас в лікарню. Знаєш, від нього так тхнуло, що це точно був не ВІП-пацієнт, і цей волоцюга був взагалі в шоці, бо він там ішов, щось там випив, його <laughs> машина збила, вертоліт привіз, всі лікарі навколо нього. І я так сміялася від чергових коментарів, цікаво, чий же він родич. <laughs> Це до того, що люди не вірять досі, що щось може бути в державі просто для людей. А це правда, це історія про людей і для людей. І ви знаєте, дуже довго ми думали, що класне може бути тільки за кордоном. Класне може бути десь, але не в Україні. Але зараз, коли дуже багато українців виїхали за кордон і зіштовхнулися з медичною системою інших держав, все-таки зрозуміли, що вдома може бути краще. Дома ти можеш сьогодні на сьогодні записатися до лікаря. Якщо не безплатно, то за невеликі гроші. Ти можеш на платну послугу записатися і тебе обстежать. Ти можеш сьогодні на сьогодні піти поздавати аналізи і оперативно отримати результати. Ти можеш почуватися абсолютно комфортніше, так? І без відсутності мовного бар'єру. І це дуже важливо. Тому бути в класних, комфортних палатах, та ще й за це платить держава. І ви знаєте, так точно ми тепер зрозуміли, що українські лікарі працюють не гірше, ніж іноземні, і пацієнти це бачать і відчувають, і до нас приїжджають пацієнти, які лікувались в нас, виїхали за кордон, але мають можливість там на місяць приїхати в Україну, вони в нас проходять обстеження і знову повертаються за кордон, але все-таки лікуються в Україні, тому що українське класне. І ще один стереотип – це те, що, наприклад, на протезування треба їхати за кордон, за кордоном нас чекають. Ну, черги на протезування за кордоном уже такі довжелезні, що вже там ніхто особливо не чекає на протезування українців. А після того, як людина отримає там протез, Вона повертається додому, а його треба обслуговувати, а людині потрібна якась психологічна реабілітація, бо протез, як просто інструмент, він не додає людині можливостей, так? Ним треба навчити користуватися і психологічно відреабілітувати людину. І тому краще це все робити в Україні з нашими спеціалістами. І знову ж таки, ми ставимо ті протези, які ставлять у всьому світі. Ми ставимо протези Отобок німецькі, і я була торік на Гаваях, в медичних їхніх центрах. Це була така відкритий світ, американська програма, і нас тоді на Перл-Харбор возили, і там ставлять протези Отобок. На Гаваях і в нас ставлять протези Отобок. Тому слова про те, що десь є протези хороші, а в Україні ні, можна поїхати в Німеччину і отримати той самий протез, який ви отримаєте в центрі «Незламні».
Іро, я вам дуже дякую за те, що, по-перше, ви центром «Незламні» і всім першим медоб'єднанням Львова знищуєте стереотип про меншовартість української медицини. По-друге, я вам дуже дякую, що ви сьогодні приєднались до нашого подкасту. Нагадую, з нами сьогодні була Ірина Заславець, директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова та керівниця проєкту «Незламні». Залишайтеся з нами, підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато цікавого.